Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про медіапродукцію. Неможливо уявити наше життя без телевізора, мультфільмів, найпоширеніших медіапродуктів. Але не кожен мультфільм може гарно впливати на нашу свідомість. Мультики, мультики – це дитинство наше. Мультики, мультики зараз нам покажуть. Там і звірі, і комахи, левеня і черепаха, вовченя і капітошка. Взагалі усіх потрошку. Мультфільми – це невід'ємна частина дитинства кожної людини. Але багато хто навіть у зрілому віці полюбляє дивитися наші улюблені мультфільми. Але мало хто знає, що на створення одного мультика йде сила-силенна часу та праці багатьох професіоналів. Наприклад, сценарій і сюжет розробляють сценаристи, загальний задум належить продюсеру. Все це передається режисерові, який потім розбиває мультфільм на частини і ділить їх між художниками-мультиплікаторами, кожен з яких відповідає за своє основне положення героя в сцені. Епізодичними сценами, домальовуванням, займаються молодші мультиплікатори, фоновими ж малюнками займаються зовсім інші художники. Звичайно, здається, все дуже просто, ніби оператор фотографує малюнки, потім накладають звук і мультфільм готовий. Але поки професіонали дійдуть до цього етапу, пройде немало часу та буде витрачено багато зусиль. Більшість мультфільмів створювалася за допомогою малюнків. Те, що нам здавалося однією суцільною картинкою, насправді було тисячами малюнків, які з'єднували в один кадр. Технічно це був дуже складний процес, бо тоді ще не було комп'ютерів та різних технологій. Як правило, аніматори малювали по 24 малюнки на одну секунду відео. Ви тільки уявіть, скільки потрібно намалювати малюнків, щоб створити 10-хвилинний мультфільм.
Звичайно, зараз є спеціальні програми, які використовують опорний малюнок, а інші створюють самостійно, але покадрова анімація досі залишається непростою кропіткою роботою. Американський мультиплікатор Уолт Дісней став батьком-засновником мультфільмів. Адже сьогодні студія Дісней випускає одні з найякісніших мультфільмів. Саме Дісней придумав, як поєднувати різні плани, щоб малюнки не потрібно було кожен раз малювати з нуля. Крім цього, Дісней створив перший кольоровий мультик і перший мультфільм зі звуком «Пароходик Віллі». Справжньою перемогою Уолта Діснея став вихід мультфільма «Білосніжка і сім гномів». А його дивляться до сих пір. А він, між іншим, вийшов на екрани у 1937 році. З появою 3D-анімації у світі мультфільмів багато чого змінилося. Більш того, мультфільми стали сміливо поєднувати з ігровими фільмами. Сьогодні вже нікого не здивуєш мультяшним героєм поряд з реальною людиною. Колись це все вже було в новинку. Першим, хто використав комп'ютерну анімацію для мультфільмів, став Джордж Лукас. Його студія працювала над одним із перших фільмів, де були поєднані намальовані герої і справжні актори. Це був фільм «Хто підставив кролика Роджера». А ось студія Pixar створила для нас світ мультфільмів, до якого ми всі з вами звикли. Історія іграшок, випущена Pixar в 1995 році, стала першим мультфільмом, який був повністю створений на комп'ютері. До речі, за допомогою чотирьох частин цього мультфільму можна побачити, як удосконалювалася анімація за останні роки.
Звідки ж черпають натхнення режисери та сценаристи? Не завжди ж вони беруть усе зі своєї голови. Спочатку студія або сценаристи обирають книгу, яка їм дуже подобається. Це може бути ваша улюблена книга або історія, яку ви читали. Після того, як вибрали книгу, створюється сценарій для мультфільму. Він описує, що відбувається у кожній частині та як герої себе ведуть. Потім малюються персонажі. Це ті, хто будуть розповідати історію. Вони повинні бути такими, якими ви їх уявляли, прочитавши книжку. Коли персонажі готові, починається анімація. Це означає, що картинки рухаються, як у мультфільмі. Кожен кадр малюється окремо. Не можна забувати й про звук. Додавання різних ефектів, музики, голосів робить мультфільм ще крутішим. І ось він, ваш мультфільм за вашою улюбленою книгою готовий. Тепер ви знаєте, як створюються мультфільми за книгами. Можливо, одного дня ваша улюблена казка теж стане мультфільмом. Хороший мультфільм здатен багато чому навчити. Одні розказують про природу, інші про культуру тощо. Інші сприяють особистісному та емоційному розвитку, дозволяють пережити деякі події. Герої третіх мультфільмів можуть сформувати певну модель поведінки. Тому вибір правильного мультфільму дуже важливий момент. Почнемо з того, щоб зрозуміти, які мультфільми вам подобаються. Це можуть бути веселі кумедні мультфільми або якісь фантастичні історії. Пам'ятай, що деякі мультфільми призначені для дітей старшого віку. Перед тим, як увімкнути мультфільм, перевір, чи підходить він для твого віку.
Перш ніж дивитися мультфільм, можна дізнатися про нього більше. Це може бути трейлер або відгуки. Під час перегляду мультфільму уважно спостерігай за тим, що відбувається і які уроки ти можеш винести після перегляду. Після перегляду мультфільму подумай про свої враження. Чи сподобалась тобі ця історія? Чи з'явились у тебе якісь емоції після перегляду цього мультфільму? Поділись ними зі своїми батьками або учителем. Що думають дорослі про цей мультфільм? Запитай їхню думку, що вони тобі скажуть. За допомогою цих порад ти можеш стати справжнім майстром у виборі мультфільмів і навчишся критично мислити. Медіа, такі як мультфільми, тісно пов'язані з літературою. Це видно, тому що вони часто адаптовані у відеоформат. Діти, на цьому наш цікавий урок про мультфільми завершено. Я дякую вам за увагу. На все добре!